Теж, коли ми почали зустрічати наших студентів там в Теребовлі, в такому маленькому містечку, звідки Рома, якби до того, поки там не провчився перший студент і офіційно не працевлаштувався, всі думали, що ми займаємося, ну, просто якоюсь фігньою. Ну, що ви там робите? Що то за бізнес? Що, що там взагалі таке? Але коли вже люди почали отримувати реальні роботи, там змінювати своє життя, тоді інші люди почали питати, а як до вас вступити, що там, що там треба робити? Та це теж дуже прикольно. Франківську рандомно на вулиці зустрічала теж людей. Це прикольно, це дуже прикольно, коли люди підходять. Буквально три тижні назад ми йшли з Ромою додому, і на Антоновича ми зустріли нашу студентку, яка підійшла і сказала, що ви круті. Типу, я працевлаштувалася. Це теж було, типу, неймовірно, вона нас впізнала. Ну, напевно, на кікофі в нас була, або якісь там подкасти ваші дивилася. І, е, да, це було класно. І особливо, коли ти йдеш ще з якимись там друзями, і до тебе підходять, і тобі просто дякують, що там ми їм допомогли. Мені здається, взагалі найкайфовіше в нашій роботі, це от Рома колись мені сказав, підпишись на відгуки. Коли там хтось пише відгук, і коли тобі прилітає відгук, навіть якщо в тебе поганий настрій, ти відкриваєш відгук і такий, та блін, все добре в нас. Ми допомагаємо людям, життя стає краще, їхні сім'ї краще почуваються, вони та потрапляють в класне ком'юніті, бачать якийсь позитив навколо, тому я думаю, що так, це, це круто.